Після удару по Польщі Сполучені Штати Америки та Європа вийшли із рядом заяв, зокрема до України. Схоже, союзники нарешті зрозуміли, що війна вже їх не омине і тепер мають несподіване прохання до нас. Стало зрозуміло, що найпотужніша армія, можливо, саме в українців, як мінімум, тому що стримувала рашистів вже майже 4 роки. Тож на фоні раптової ескалації прозвучала несподівана пропозиція. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. А я буду розпочинати. Дональд Туск провів брифінг та поінформував генерального секретаря НАТО Марка Рютте про поточну ситуацію та дії, які Польща вжили проти об'єктів, що порушили повітряний простір. За його словами, польський повітряний простір порушила величезна кількість російських БПЛА, і на цьому все може не закінчитися. Прем'єр також наголосив, що найімовірніше Польща має справу із набагато страшнішим задумом. Ми маємо справу найімовірніше із масштабною провокацією. Ми перебуваємо на консультаціях із нашими союзниками, наголосив глава польського уряду. Польський прем'єр зауважив, що вже не вперше російські безпілотники були збиті на території країни НАТО. Союзники Польщі в Північно-Атлантичному альянсі дуже серйозно ставляться до ситуації. Сьогодні ні в кого не може бути жодних сумнівів у тому, що ми повинні готуватися до різних сценаріїв, заявив Дональд Туск. Туск також повідомляв, що він постійно контактує з президентом та міністром оборони Польщі, а також отримав безпосередній звіт від оперативного командувача. Ну а лідер США Дональд Трамп тим часом потужно відреагував на російські дрони в Польщі. Він просто промовчав. Про це свідчить відео з мережі. Зокрема, виходячи з ресторану у Вашингтоні, Трамп відмовився коментувати повідомлення про російські дрони над Польщею. Так, американський лідер не відповів, чи знає він про порушення повітряного простору Польщі російськими БПЛА. А от член Палати представників США Джо Вілсон із республіканської партії відреагував на атаку російських шахедів по Польщі та назвав обстріл союзника НАТО актом війни. Сенатор-демократ Дік Дурбін також заявив, що вторгнення шахедів на польську територію не можна ігнорувати, оскільки Кремль випробовує рішучість союзників захищати Польщу та країни Балтії. Повторні порушення повітряного простору НАТО російськими безпілотниками є чітким попередженням про те, що Володимир Путін випробовує нашу рішучість захищати Польщу та країни Балтії, зазначив Дурбін. Політичний експерт Олег Лісний прокоментував реакцію світових лідерів на удар по країні НАТО. Тож давайте послухаємо.
У них є ілюзія. От коли маленькі діти насправді потрапляють в складну ситуацію, ну там чогось бояться, вони накривають голівку ковдрою і в такий спосіб вирішують цю проблему, тому що їх життєвий досвід ще малий, і вони вважають, що якщо ти не бачиш проблеми, то її не існує. Ну, в НАТО, якщо я не помиляюсь, там здорові дядьки, та і не тільки, да, які знову ж натягують собі на голову ковдру і вважають, що проблема, коли вони її опустять, її не буде.
Але ж по ту сторону ковдри знаходиться досить досвідчений вбивця, який таку поведінку розцінює як запрошення до більш активних дій. І коли, наприклад, натівські, не тільки натівські експерти пишуть там військові про те, що ну, ми можемо гіпотетично уявити, що в 30-му році може бути війна з Російською Федерацією, шановні, такими темпами вона буде через пару днів, ну, умовних пару днів. Оскільки, щоб Путін не ліз, йому треба давати по зубах, так як це робить Україна в нинішній ситуації, захищаючи кордони НАТО в тому числі, так? А не ховатися. Звісно, що це прогнозована позиція, яка буде інтерпретована в те, що ми не хочемо зараз втягуватися в війну, тому ми це зчитуємо як провокація і не більше. Потім скажуть, що ці БПЛА не мали мети в щось попасти. Ну, а навіщо тоді ви їх збивали, якщо ви вважали, що вони просто як лебеді летять кудись на відпочинок, да, там в теплі краї? Чому ви їх збивали? Якщо ви їх збивали, проводили консультації, значить ви зробили висновок, що ці літальні апарати, або там, як їх там називають, там, планіруючі снаряди, чи як завгодно, да, вони в даний момент становлять загрозу для того чи іншого об'єкту, і ви відреагували адекватно. Беремо за основу, що ці БПЛА становили загрозу і були збиті, значить це акт агресії. Тобто вони ж летіли не пофарбувати дахи, не передати якісь цукерки або ще щось. Ні, вони летіли з певною метою. Так, вже вкидається така інформація про те, що а от якщо що на них не було, в них не було вибухівки. Чому вкидається? Тому що тоді, якщо не було вибухівки, тоді оця основна їх задача знищити щось або умисел, як кажуть в юридичному сенсі, він відсутній. Ну, можливо, і так будуть з цієї ситуації виходити, щоб сказати, та не було. Але ж ті, хто запускали, вони вже зробили дуже багато.
Ну а зараз на своїх екранах, дорогі глядачі, ви можете бачити попереднє фото знайденого в Польщі дрона, що впав у місті Мнішков у Лодзицькому районі. Відповідні кадри публікують в мережі. Очікуємо офіційну інформацію. Ну а за даними RMF FM, уламки російського БПЛА знайдені вже в трьох локаціях в Польщі. При цьому, як повідомляє Reuters, НАТО не розцінює інцидент із БПЛА в повітряному просторі Польщі як атаку. Як відомо, низка повітряних ударних БПЛА Залетіли на територію Польщі. Шахеди залишили повітряний простір України і попрямували в бік польського міста Замость, яке розташоване приблизно за 60 кілометрів від кордону. Цей населений пункт має стратегічне значення як важливий транспортний і логістичний вузол. До речі, варто відзначити, що у російських пабліках дописували про запуск безпілотників у бік країни НАТО. Тож Росія, імовірно, свідомо запустила декілька гербер шахедів в напрямку Польщі, а саме курсом у бік Жешува, щоб перевірити реакцію військового керівництва Польщі та НАТО, а також суспільства. До того ж, постійне блокування такого стратегічного важливого об'єкта може суттєво вплинути на нашу обороноздатність. До речі, президент України Володимир Зеленський відреагував на атаку російсько-іранських дронів в Україні та їхнє перебування в повітряному просторі НАТО. Він зазначив, що не йдеться про випадковість, адже щонайменше 10 ударних шахедів були націлені у напрямку Польщі. Украй небезпечний прецедент для Європи. Чи будуть наступні кроки, повністю залежить від скоординованості та сили дій у відповідь. Росіяни повинні відчути наслідки, написав президент України, додавши, що Україна готова надати Польщі наявні необхідні дані щодо цього російського удару. Україна готова допомогти Польщі розбудувати належну систему оповіщення та захисту від таких російських викликів. Очевидно, що російська агресія є загрозою для кожної незалежної нації в нашому регіоні і, відповідно, тільки спільні та скоординовані дії можуть гарантувати надійну безпеку, заявив Зеленський. Лідер України підкреслив, що Росія повинна зрозуміти, що війну не можна розширювати. Також наголосив на важливості спільної відповіді України, Польщі, європейських країн та США. Також Зеленський зазначив, що відкладання санкцій проти Росії лише підвищує інтенсивність ударів і закликав до надання достатньої зброї для стримування агресора. Росія ж навмисно і продумано атакувала дронами Польщу. Це був тест на систему можливих відповідей Заходу на такі акти агресії з боку Кремля. Про це заявив радник голови Офісу президента Михайло Подоляк, коментуючи порушення повітряного простору Польщі російськими дронами. РФ навмисно, продумано і з конкретними намірами атакувала дронами Польщу. Це поза сумнівом цілком свідома стратегія, щоб протестувати систему можливих відповідей Заходу та довести, що її немає, щоб шокувати європейських партнерів України, налякати їх і вивести з алгоритмів підтримки, щоб розширити і масштабувати війну на території Європи, щоб привчити до думки про можливість та обов'язковість війни, заявив Подоляк. Радник голови Офісу президента зауважив, що Росія добровільно ніколи не вийде із війни. Відтак життя в ілюзії, що можна умиротворити агресора, пішовши на компроміси на його користь, означає обов'язкову масштабну трагедію для багатьох європейських країн дуже скоро, додав він. Ну а тим часом голова зовнішньої політики ЄС Кая Каллас також відреагувала на атаку російських дронів по території країни НАТО, заявивши наступне. Минулої ночі в Польщі ми стали свідками найсерйознішого порушення європейського повітряного простору Росією із початку війни. І є ознаки, що це було навмисно, а не випадково. Каллас наголосила, що війна Росії загострюється, а не закінчується. Ну і тим же часом в оперативному командуванні відзвітували, що польські та союзні повітряні операції, пов'язані з порушенням польського повітряного простору, завершилися. Триває пошук та визначення місцезнаходження можливих місць падіння уламків БПЛА. Заради безпеки громадян ми закликаємо всіх не наближатися, не торкатися та не переміщувати будь-які виявлені предмети чи уламки. Такі предмети можуть становити загрозу та містити небезпечні матеріали. Вони повинні бути ретельно перевірені відповідними органами, звернулися до громадян у командуванні.
Окрім того, варто додати, що Польща почала перекидати війська до кордону з Білоруссю. І про це повідомляють ЗМІ. Цікаво, що атака дронів РФ на Польщу неочікуваним чином співпала з початком військових навчань РФ в Білорусі і закриттям вночі Польщею кордону з білорусами. Додамо, що президент Зеленський вже декілька місяців тому попереджав Захід про можливі військові провокації росіян і білорусів під час цих навчань. І схоже, що ескалація проти країн НАТО почалася. І заліт вночі дронів – це перший і ще дуже простий хід Путіна. Також до цього прем'єр Польщі Туск заявляв, що росіяни і білоруси під час навчань імітуватимуть напад на Польщу. Ну і тим часом під Мінськом будують секретну військову базу, на якій можуть розмістити ракетний комплекс «Орешник». Ну а президент Польщі Кароль Навроцький напередодні заявив, що Путін готовий до вторгнення в інші країни після свого рішення розпочати конфлікт в Україні. Ми не довіряємо добрим намірам Путіна, звичайно, чекаючи на довгостроковий мир, постійний мир, який необхідний нашим регіонам. Ми вважаємо, що Путін також готовий до вторгнення в інші країни, сказав Навроцький. Він зазначив, що саме з цієї причини Польща розвиває свої збройні сили, партнерство та союзницькі відносини, однак не назвав конкретних заходів. Польський президент зауважив, що архітектура безпеки в усьому регіоні змінилася, додавши, що президент США Трамп є єдиним лідером вільного світу, який може змусити Путіна піти на переговори. Ну а я, глядачі, вдячна вам за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Не прощаюсь з вами, бо побачимось вже незабаром.